Сьогодні висаджую лаванду, тільки її придбала, знайшла для неї тут таке чудове місце. Я думаю, вона тут гармонійно буде виглядати між ялівцем та туйкою. На передньому плані в мене гортензія, вона невеличка, тому я думаю, вони тут помістяться, подружаться. Це такий сизувато-зелений сорт, називається Hidcote. Такий досить щільний кущ, зелені такі нові прирости, дуже ароматна лаванда. Прекрасна. Я думаю, що вона буде квітнути все літо, треба буде декілька разів підстригти. Я думаю, буде дуже класно. У нас тут земелька не дуже родюча, така глина з пісочком, тому я підготувала два відра перегною. Це кінський перегній разом з тирсою, що робить цю субстанцію таку дуже пухкеньку. І це звичайний перегній там з компостної ями, вже йому багато років, така чорна земелька, багата на мікро-макроелементи, тому я думаю, що це все в мене піде вниз в ямку. Треба трошки підживити. І додам ще нітромарфоску, якщо тут немає добрив гранульованих. Зараз буду витягати і дивитися. Тож, поїхали.
А тепер справа до рук. Копаю ямку, не надто глибоко, бо лаванда не сиділа по шию. У лунку додаю підготовлений ґрунт, трохи компосту. Обережно витягаю лаванду з горщика разом з корінцями, саджу, не заглиблюючи, перевіряю висоту паличкою, як справжній садовий архітектор. Засипаю землею, формую акуратну лунку, щоб вода йшла точно в ціль, поливаю рівномірно і все, сидить красуня, чекає, коли зацвіте.